Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про колекціонування різних монет, зокрема про монети два євро, а також про інвестиційні монети. Сьогодні, друзі, запрошую вас розпакувати зі мною такий гарний пакуночок. Отримав я пакуночок, замовлення. Відразу скажу, що тут не тільки мої речі, тут також є, скажімо так, річ для мого товариша Андрія. Декілька слів. Дуже приємно, що з'являються нові люди в твоєму житті, так, з якими ти можеш колекціонувати, спілкуватися. Ось такий товариш у мене з'явився теж. Тому, Андрію, тобі вітанечко. <laughs> І також декілька слів скажу. У Андрія є донька, яка його дуже любить. І одного разу вона написала мені, таємно від свого батька, і захотіла зробити йому подарунок на день народження. І вона запитала в мене, яку монету йому краще подарувати. Тому що вона знає, що батько колекціонер, він любить збирати такі цікаві речі. Відповідно, так я порадив їй одну річ, яку ви сьогодні теж побачите, друзі. Тому я замовляв відразу і для себе трішки, і замовляв також і для подарунка. На, на даний момент, коли я знімаю це ще відео, Андрій, звісно, про це ще нічого не знає. Пізніше, коли я це відео вже викладу, я думаю, що він уже цей подаруночок знову, знову ж таки отримає. Тому, друзі, що, від вас підписка, вподобайка, і ми почнемо з вами дивитися, що ж там за монетки такі. Так, замовив це на одному з німецьких сайтів. Скажімо так, декілька разів вже замовляв, доволі перевірений. Так, магазинчик. Ну і якщо порівнювати ціни, друзі, то у них доволі адекватні ціни, якщо говорити про, взагалі про ціни на монети. Так, окей. Що ми тут бачимо? Зараз. Так, щоб краще дістати. Так, ми бачимо тут, друзі, трішки документів. Так, є. Так, це звичайні картонки, я так розумію. Так, це у нас є звичайні тут якісь замовлення, документи. Потім ми це все перевіримо, звісно. Так, ну і нас цікавить саме це. Те, що ви бачите. Так, ось, бачите, як вони все запаковують. До речі, це вже не вперше, так я бачу, як вони пакують. Так, уважно, так, тут ваші монети. Тобто вони попереджають, що там треба дуже обережно, щоб нічого з ними не зробити, не поцарапати, якось розрізаючи цей конверт. Тому, бачите, як все доволі класно продумано. Так, є. Тому що, ми якось акуратненько так і зробимо, будемо відкривати. І відразу покажу вам, що тут нам прийшло. Так, відразу, друзі, ми бачимо тут.
Ось такі речі. Я думаю, що я буду, звісно, ще робити окремо відео про ці монетки. І оскільки зацікавився темою інвестиційних монет, то я буду вам розповідати ще про них. Так, ну але між іншим, бачите, це китайська панда, одна із найвідоміших монет інвестиційних у світі. Так, бачите, гарне дзеркало, якість, звісно, теж дуже гарна. Так, це така монетка. Так, потім, друзі, монетка ще одна, теж інвестиційна, це у нас Robin Hood. Так, від Королівського монетного двора Британії. Теж ніколи ще таку не брав. Тільки на картинках бачив. Так, звісно, друзі, в капсулах, можливо, так видно, що якісь там є пилинки. Тому, начебто, на перший погляд, вони такі мутненькі монетки, так? Потім, друзі, взяв таку монетку, називається Британія і Свобода, так? Britannia and Liberty. Цікава монета тим, що, бачите, вона переворачується і можна побачити два обличчя. Думаю, що про ці монетки теж я ще пізніше зніму відео. Ну і, друзі, дві монети, які замовили. Я зараз скажу, що таку монетку, так, донька вирішила подарувати своєму батьку. Так, тому е, відео якось назвемо, так? Такий подарунок треба робити своїм батькам. <laughs> Друзі, якщо ваші батьки чимось цікавляться, ви знаєте їхнє хобі, то я думаю, так, кращого дарунку за хобі, можливо, ну, звісно, друзі, це так мої думки. Ну, дуже гарний подарунок, коли тобі дарують те, що тобі подобається. Так, я думаю, точно Андрію така монетка сподобається. Про цю монету, друзі, в мене є відео, я розповідав вже про неї. Тому я думаю, що це доволі гарний подарунок, погодьтеся. Так, ну і е, одну я собі замовив, друзі. Іноді не часто таке буває, так, але іноді я теж поповнюю свою колекцію. Тому, відповідно, такі от у нас сьогодні поповнення. Так, звісно, друзі, для таких монет, так, монетки, бачите, деякі приходять в капсулах. От, наприклад, китайська панда, вона вже продається в капсулі. Так, але деякі монети, наприклад, теж Британія теж продається в капсулі. Але деякі монети приходять в таких, як їх правильно, кишеньках, так правильно назвати. І тому, звісно, що ми робимо, друзі, для такої цілі я маю, маю ось такі капсули, так, компанії Leuchtturm. Так, і тому, я думаю, зараз я перекладу ці монетки сюди в капсули. Тому що все ж таки в капсулах зберігати монети, друзі, краще. І вам раджу, якщо маєте якісь гарні монети, нумізматичні монети, історичні, то краще зберігайте їх, друзі, в капсулах, якщо вони, звісно, в гарному стані. Ну, яким чином я це роблю?
Друзі, дуже легко. Ми просто беремо і монетку, не, не чіпаючи пальцями, ми її просто перекладаємо в капсулу. Так, ну, тепер я можу вам, звісно, показати її краще. Так, ось така монетка. Так, гарна монета. Знову ж таки, та камера, чи передасть вона всю красу, мабуть, не передасть. Так. Ось он король Англії, монарх, і тут, відповідно, у нас є Свобода і Британія. Так, це одна монетка. Так, ну і відразу, мабуть, перекладемо е, Андрію, своєму товаришу, перекладу в таку пізніше. Він любить квадратні капсули, тому монетка йому піде саме в такій капсулі. Так, ну це, я думаю, я вже зроблю без відео пізніше. А собі перекладу монетку теж в круглу капсулу. Ось які. Ну, в даний момент даю перевагу круглим. Скажімо так, є свої плюси в круглих капсулах, є свої плюси в квадратних. Так. Відповідно, перекладаємо сюди. Так. Є. Так, ось так виглядає. Теж бачимо короля. Так, і закриваємо. Тому це у нас Британія. Про неї ми вже з вами говорили. Так, тому сьогодні, друзі, у нас такий огляд. Так, про монетки наступні, я думаю, що про панди ми ще будемо говорити далі. Будемо продовжувати огляд інвестиційних монет. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку. Маю надію, що вам подобаються розпак... такі розпакування. <laughs> Ну, а мені приємно, коли ви підтримуєте мій канал. І якщо я читаю від вас ваші коментарі, бачу ваші лайки, це теж дуже приємно. Тому, друзі, підписуйтесь. Ну і на все добре.